Зарядна станція має бути в кожного. Дивіться, 500 Вт, пікова 1000 Вт, ціна 21 700. Акумулятор тут іде літій залізофосфат, це саме останній акумулятор, ну саме найкращий, ну кращих поки ще не придумали. Тут іде дві у нас USB-шки, дві Type-C зарядки. Тут у нас дві розетки під 220 вольт з правильним синусом, що підходить для газових котлів. Заряджається або від 220, або від прикурювателя автомобіль, або від сонячної панелі. Далі тут є один ліхтарик, там ззаді ще один ліхтарик, тут зверху безпровідна зарядочка, тут гніздо прикурюватель, можна щось заряджати. Ціна 21 тисяча 700 гривень, акумулятор іде на 140 тисяч міліампер. Ну, це хороший, потужний, якісний акумулятор, літій, залізофосфат, повторюся. Він витримує 3000 циклів заряду розряду. Тобто, якщо кожен день у вас буде розряджатися, на 8 років вам цього акумулятора вистачить з головою без втрати ємкості. І далі він далі буде працювати, ну тільки трошки вже втрачати в ємкості, але ну, 8 років це термін. 21 тисяча 700 гривень підходить для котлів газових навісних, для невеликих холодильників, ну різні там для зарядки різних гаджетів, там телефони, планшети, ноутбуки, ну це з легкістю. Відправляємо по всій Україні новою поштою.